Здрастуйте, дорогенькі глядачі. Дітки і дорослі, сідайте ближче, вушка нашорошуйте, рученьки також, щоб у вас там не бігали по кишенях, а дивіться мою казочку. Я хорошу розкажу казочку, і котик послухає. Вона буде називатися «Вітрові дарунки». Ага, отак от. Жив був собі колись та бідний чоловік. Ну такий бідний, боже, знаєте, то яке там в нього те хазяйство, нічого і не було. Десь ходив по наймах, заробляв, то їздив до москалів там на будову, нічого там не заплатили, вернувся, тут шукав, ну, як в житті буває. І найнявся він до одного чоловіка, до мельника, допомагати. То там зерно розвантажував, та насипав, і працював, до цілий тиждень працював. І мельник йому за те каже, я тобі борошна дам. А що ти в те? А він такий бідний, мішка з собою не було. Мельник каже, знаєш, ну ось бери велике таке сито, я тобі потім повернеш. І насипав йому повно те сито борошна аж з горою. І той тако додому несе, оце пиріжків напечемо, жінці, дітям буде, такий він радий, втішений. Іде з тим борошном, вже додому доходить. Коли це як зірвався вітер, реве, дуби нагинає, зірвався, і все те борошно в нього на очах видув і пішло, еть, нічого не лишилося, пусте сито в руках держить. Прийшов додому, сів та й заплакав. Божечки мій, так тяжко працював, і все, і воно все за вітром пішло, і нічого еть не лишилося. Як так може бути? І так йому якось гірко стало. Знаєш, каже жінка, що? Наклав шапку, піду шукати вітра. От хай вітер мені таку шкоду зробив, хай мені віддасть те, що він шкоди наробив. І таке наповратився, і йде. І звідки вітер дує, він туди йде. Туди, туди, вітер, він ішов, ішов, довго добирався. День, ніч, на наступний день приходить за вітром на високу-превисоку гору. А на тій горі, наверху, дерево росте. І таке дерево криве вітром, і вітер весь час те дерево тереньбає, а під тим деревом хатинка стоїть. Певно, тут це є. Прийшов той чоловік та й постукав в двері. Відчиняє хатинку старий, сивий, волохатий дід. Ти чого сюди прийшов? Каже чоловік, я за вітром ішов, вітра шукаю. Той каже, я вітрів батько, що ти хочеш? А, то це ви мені винні. А ви знаєте, що ваш син зробив? Я ось тут працював на млині цілий тиждень, тільки заробив своїм дітям голодним борошна, борошенця того трошечки, а він налетів все чисто борошно. Чим я дітей буду годувати? Заплатіть мені за це. Батько вітрів розсердився. Я знаю того бетника, то північний вітер такий. Ну, <clears throat> як порядний батько, добре.
Чесно, я тобі мушу за то відплатити. Я то його покараю, сина свого, за те, що він таке робить біду. А тобі, що ж тобі дати? А знаєш, що, чоловіче, а бери ось, раз ти їжу заробив, на, отчепись від мене, на тобі. І дав йому скатертинку. Ось, каже, візьмеш цю скатертинку, і це буде тобі така відплата. Поклади її на стіл і скажи: скатертинко, дай но їсти, дай но пити. Тут же тобі поїсти, попити, все буде геть чисто. А як поїси, поп'єш, скажеш: скатертинко, уберися, вона все те прибере. Ну, може, правду? Добре, дякую вам, взяв той чоловік. Та, каже, сина, там покарайте, по попі добре надавайте, щоб шкоди такої більше не робив. Та й пішов. Іде вже, та й вже його перепиняє ніч в дорозі. А тут трапився по дорозі такий йому шинок, ну, корчма така придорожня. Та й думає, я тут заночую, довго йти. Заходить. Та чи можна вас переночувати? Та чом, каже, не можна? Можна. Тільки будеш щось брати їсти, то гроші в тебе є. Той каже, та мені не треба їсти, в мене своє. Де ж тебе своє? Щось не бачу. Шинкар сміється. А ось, каже, він не дурний, взяв ту скатертину, розстелив на столі, каже, а ну, скатертинко, дай но їсти, дай но пити. Тут же на тій скатертині, боже, шинка взялася, пироги, вино добре, хороше, та калач, та ковбаса домашня, кільчик. Котику, хоче їсти? Ну, теж хоче. І що тільки там немає? І м'ясо печене, і кручене, і верчене, і крученики, і локшини були, і яєчня. Бо як він сів їсти, а шинкар того і сам ніколи такого приготувати не міг, як на цій скатертині. Той наївся добре, ще шинкаря пригостив. Ну, каже, скатертина, уберися. Вона що, все пропало, склалася. Він в торбинку поклав, ну, каже, показує, де ночувати. А шинкар каже, от, добродію, ось прямо в моїй комірчині лягайте, там, де я сплю. Той ліг спати. А шинкар вночі, падлюка така, уявляєте? Мабуть, з Рязані чи з Костроми був, я не знаю, десь звідти. Тихенько відчинив двері і украв ту скатертину, а натомість поклав свою якусь рядюшку, та й все. На ранок чоловік прокинувся, подякував за нічліг та йде додому. Приходить до жінки. Ну, жінко, оце вже ми з тобою бідувати не будемо ніколи. О, диви, що я за те борошно, за ту шкоду, що мені дали. Зараз їсти з тобою будемо. Давай сюди стола. Розстелив та каже, скатертино, дай но їсти, дай но пити. Ага, дзюськи, нема нічого. Він знову, скатертино, дай но їсти, дай но пити. Знову нічого нема. Думаю, це десь то мене вітер надурив. Один раз ото показав, ні, так не буде. Все, жінко, йду назад. Взяв ту скатертину під паху, знову йде до того вітра, вже куди йти знає. Добирається на ту гору, там дерево, це хилитається, знов ту хату стукає. Відчини. Знову вітрів батько виходить. Ти знову прийшов, що ти хочеш? Каже, ви мене надурили, дали скатертину, а вона ж ніц того немає діла. Як немає? Ану покажи. Подивився вітрів батько. Ага, десь тут думає.
Це не я тебе, а тебе надурили інші. Ну, добре, каже, раз таке, от що на тобі. На тобі ось капшучок, <clears throat> як треба буде, потрусиш грошима, і з нього золоті копійки посипляться. Точно, та точно. Взяв, та йде, капшучка сховав. Знов зупиняється заночувати в тій самій корчмі. Корчмар вже його бачить: о, добродію, сідайте, як ви там справилися, де ви були? А, каже, не тобі питати, не мені розказувати, давай мені їсти і пити. А чим платити будеш? Та каже, в мене гроші є. Поїв, попив, а вже в нього гроші. З того капшучка раз, а там золоті гроші випадають. Він: давай, всіх пригощаю, всіх пивом напоїв, нагодував, та й добре йому стало. Та розказав, оце такий дурний, то казали ж йому, мовчи. Ну, оце, каже, такий капшучок потрусиш, з нього золоті копійки падають. Знов вкладається спати. Знов шинкар вночі відкрив двері, то капшучка вкрав, а такого самого на іншого поклав. Іде чоловік додому. Ну, жінка, тепер будемо багато жити. Потрусив капшучком, а з нього нічого не випадає. Знов потрусив, знов нічого немає. Знов вітер мене надурив. Ну, це раз вже. Іде лютий третій раз до вітра. Знов двері стукає. Тут уже вітрів батько виходить. Що ти хочеш? Що до мене приперся знову? Та ви мене дурите, ось знов дали, нічого немає. Та ти сам дурень, я ж тобі казав, що нікому не показуй, нікому не розказуй. Де ти зупинявся? Каже, в корчмі. Ото в корчмі, каже, і питай. Добре, на тобі ще останній раз. Дає йому торбу. А що в цій торбі? А каже, двоє з торби. Той каже, двоє з торби. Як вискочили два молодці з дубцями, давай того дядька лушпарити по голові, по задниці, по ногам, по спині. Ой, все пустіть, я вже зрозумів. Я вже не буду то нікому розказувати. А вітрів батько стоїть, сміється, руки тако заклав, цигарка в зубах. Сміється з нього. А той здогадався, а двоє в торбу. Вони раз заховалися. Дякую ж вам за науку, дякую. Взяв ту торбу та йде. І прямо в той шинок до шинкаря. А що зараз у вас? Той каже, вже знає, що хто в нього що вкрав. Оце, каже, я такий мені цей раз подарунок дали. О, ті двоє не рахую. Оце така торба, а з неї, як скажеш, двоє з торби, стільки добра буде, що як у самого царя немає. Та повкладалися спати вже. Шинкар знову торбу підмінив, та й думає, гляну, що ти. Та каже, двоє з торби. Як вискочили два хлопці з дубцями, давай того шинкаря бити, він лементить. Тікати, вони наздогнали. Лушпарять, вже з нього дух пускається. А чоловік вийшов та сміється. А що каже шинкарю? Де моя тина? Де мій капшучок? Та все в мене є, все, віддам, тільки забери своїх хлопців. Я каже, перше віддай, потім хлопців заберу. Той біжить, а хлопці ззаді підганяють палицями гарними. Побіг той приніс і скатертину віддав, і капшучка віддав. Ще наостанок хлопці йому синці гарні поставили під кожним оком. Та чоловік каже, а ну двоє в торбину. Двоє заховалися. Прийшов чоловік додому, Та й вже і скатертинка його годує, і капшучок золоті гроші сипле. А сусіди про те дізналися та й панові розказали. Тут уже пан своїми кіньми під'їжджає. Чоловіче, та ти таке багатство маєш, мусиш мені то віддати, і скатертинку, і капшучок. А чоловік, не будь дурний, каже: а торбинку віддавати? І торбинку давай. Ну то беріть, двоє з торби. Як вискочили хлопці, як почали того пана гнати, він забув і на коня сісти, біг, чоботи погубив, штани з нього спали, забіг в Закарпатську Україну аж далеко, в Молдавію чи в Буковину, чи в Мадярщину забіг і більше не повертався. А той чоловік живе щасливо та в торбі гарні дуб має. Ото і ви запам'ятайте, що будь-яка країна чи держава мусить мати таку торбу, з якої вискакують з дубцями хлопці, а краще армія з автоматами, ракетами і танками, яка її обороняє. Вам казочка, нам з котиком бублички, в'язочка, йому ще рибка буде. А від вас чекаю малюночків і листів. Напишіть про свою родину, яку казку ви хотіли б почути, і намалюйте мого котика, і придумайте, як його звати. Чекаю від вас листів. До побачення.